Давно такого не було, як то кажуть, і от опять. Значить, цитую, настав час поговорити про падіння Києва. Неочікувано для нас із вами, але от з таким заголовком вийшли статті, ну майже з однаковим заголовком в кількох західних виданнях про те, що далі чекає Україну, що далі чекає Захід, що далі чекає Росію у зв'язку з. І отут у зв'язку з кожен може підставити своє з недостатньою кількістю зброї, з інцидентами на Росії, з намаганнями стерти з лиця землі Харків і Суми, а також і всю Україну, тому що ми бачимо, як масованими, якими масованими є наразі атаки, зокрема по енергетиці України. Ми бачимо, як вони намагалися а, опустити або ж заглибити Україну в, як то кажуть, тотальний блекаут. Ну, принаймні до цього вони прагнули, і така мета російського удару була саме двадцять другого березня. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Сказав, що це можна, такий висновок там можна зробити з того, якщо прослідкувати, по яким саме енергетичним об'єктам била Росія. Під атакою опинилися не тільки гідрогенерація і генерація, а ще й магістральні підстанції по всій країні. Безпосередній вплив відчули дванадцять областей України. Це наймасштабніша атака по енергетиці взагалі за ці ну, два роки та повномасштабного вторгнення. Більш ніж сто п'ятдесят засобів ураження одночасно нарахували. Це десь приблизно той, ну, якщо там, не знаю, з двадцять другого по двадцять третій рік взяти атаки по енергетиці, то наймасованіша була там десь сто засобів ураження, тобто десь сто там ракети, дронів одночасно могло летіти по енергетиці України. Цього разу в одній атаці було використано сто п'ятдесят таких засобів. Атака вплинула, звісно, на систему, але при цьому хороша новина полягає в тому, що вона стабільна, вона цілісна, вона продовжує працювати. Єдине, що Харківщина має найбільше руйнувань, масштаб там наразі найбільший, по об'єктах генерації там масштабно прилетіло, тому передача електроенергії також ще й досі ускладнена. Ну і, відповідно, опалювальний сезон у Києві, в Львові та й у всій Україні, я думаю, також завершиться раніше. Традиційно він триває десь до п'ятнадцятого квітня. А цього року, скоріш за все, його завершать наприкінці березня. Ну і це пов'язано, звісно, з тими температурами, які ми бачимо за вікном. Ну і, власне, тут ми продовжуємо перераховувати, значить, з чим може пов'язати, бути пов'язана така стаття, та настав час поговорити про падіння Києва. І тут я вам сказала про Всі ті атаки і все те, що відбувалося на території Росії, зокрема, я їх називаю інцидентами, на Росії їх називають чомусь терактами, тим не менше. Видання «Таймс» вийшла відповідна стаття от із от таким от заголовком «Настав час поговорити про падіння Києва». Що ж в тій статті, про що там йдеться? А йдеться там про те, що зараз за вікном та двадцять четвертий рік і російська армія може в цьому двадцять четвертому році або ж десь в липні двадцять четвертого року стояти біля воріт Києва. А президент Зеленський традиційно виступає кожного дня в ефірах, повторює свої слова, які він говорив ще в двадцять другому році. Він все так само говорить, що йому не потрібно їхати з України. Він не хоче користатися нічиєю допомогою і залишати Україну. Нам потрібні боєприпаси, нам а, потрібні засоби П П О, нам потрібні далекобійні ракети, нам потрібні еф шістнадцять, і все це нам потрібно для того, щоб залишатися тут, тому що ми на своїй землі, і боротися з навалою тих клятих росіян, які пруть і пруть і пруть на нашу землю. А, тож чому тоді виникає знову питання, що час поговорити про падіння Києва? Про те, що якби Захід прислухався і зробив трошечки більше, ніж він робить зараз, коли хоробрі українці продовжують благати про допомогу, то це може кардинально змінити ситуацію. А поки союзники сперечаються, поки Сполучені Штати думають, виділяти чи не виділяти шістдесят мільярдів доларів як допомогу Україні, пройде весна, пройде літо, ну і відповідно путінські війська можуть скористатися цим часом, прорвати лінію фронту а, на півдні або на сході і знову піти в чергову атаку. А українська армія може при цьому, як ми бачимо, та, інколи відступати, а, захищаючи наступний рубіж і сповільнювати, тільки сповільнювати їх просування, тому що дивимося на пункт перший, у нас не вистачає тих всіх засобів, про які ми продовжуємо говорити. Ну і, власне, коли а, росіяни наблизяться до столиці, то, відповідно, Європа знову побачить чергову хвилю біженців з України в пошуках захисту від бомбардування, що не припиняються, вони не припиняються вже понад два роки. Ну і саме цей жахливий сценарій вчергове знову оп'ять написали в The Times, знову його намагаються донести до західних політиків, і знову він на передовицях західної преси. Ну, здавалося би, нічого нового я вам зараз не сказала. Все це ми знаємо, все це ми два роки проговорюємо, все це ми продовжуємо на, доносити в намаганні пояснити західним партнерам і лідерам про те, що слухайте, нам, ми не хочемо тікати, ми на своїй землі, ми хочемо мати право її захистити. І так, ми розуміємо, що західні лідери ще й досі не дійшли згоди в тому плані, що вони не знають, як зробити так, щоб Путін не до кінця е- там якось, знаєте, так проіграв. Але при цьому вони не роблять нічого, щоб хоча б дати нам шанс вийти на кордони, ну як на кордони, на лінію фронту чотирнадцятого року. А, знову таки, і ми про це продовжуємо говорити. І ці сценарії продовжують обговорюватися. І вони ще й досі продовжують думати над тим, що робити далі. А, події, описані в цій самій статті, кажуть, змушують військових і цивільних лідерів в Лондоні, Вашингтоні, в Парижі, в Брюсселі пропрацьовувати всі ці можливі сценарії а, якогось краху українських військ, позбавлення або ж позбав... ну, через що крах? Через позбавлення їх необхідної зброї, боєприпасів, відповідно. Ну і, відповідно, при відсутності повноцінної мобілізації, тому що ем, мобілізувати ми можемо, чим вони мають захищати свою державу. Нам не потрібні герої живі, які будуть продовжувати жити за Україну, а не помирати за Україну. Саме тому ми говоримо, дайте нам більше зброї. Ми говоримо це вже третій рік поспіль. Ну і кажуть, всупереч поширеній думці, що це вічний заморожений конфлікт, в якому жодна із сторін не може досягти вирішальної переваги, на лінії фронту продовжують йти запеклі бої. Існує реальний ризик, що українські війська будуть відкинуті назад, принаймні так пишуть в цій самій статті. Ну а лідери НАТО мають сподіватися, що їхня, значить, липнева зустріч у Вашингтоні на саміті, присвяченій сімдесят п'ятій річниці Альянсу, не буде поглинена і зіпсована такою кризою. Ну, вони то продовжують на це сподіватися, а ще продовжують, я нагадаю, обговорювати варіант, що буде, якщо Росія через п'ять-вісім років нападе на країни НАТО. Звісно, країни НАТО говорять про те, що вони продовжують берегти свої кордони, оборонятися і, звісно, збиватимуть всі ракети, які будуть залітати на території країн НАТО, ну, не на тридцять дев'ять секунд, а на трошки довше, певно, на сорок чотири секунди. Але, тим не менше, вони готові захищати е, НАТО, щоправда, є певні нюанси. Не зараз, скоріш за все. А, ну і е, в тій статті, окрім того, що йдеться про те, що російський наступ е, безумовно був би катастрофічним для українців, е, якщо би він розпочався з новою силою, такою, наприклад, як в лютому двадцять другого року. А, наприклад, е, чи зможуть все ж таки, кажуть, там, західні партнери надіслати нам свої а, військові підрозділи а, до України для такого захисту, тому що ми пам'ятаємо про те, що ем, Еммануель Макрон сказав, що якщо російські війська дійдуть до Одеси, до Києва, то тоді він готовий надіслати французький контингент для підтримки України, але знову ж таки поговорюють, що ці його слова викликали обурення в партнерів в Штатах і дискусії стосовно того, чи можуть собі дозволити країни НАТО так ся виражатися. Ну і, власне, поки в Штатах Держдеп, зокрема, каже про те, що вони свій контингент направити не зможуть. А, ну і це, знову ж таки, в тій самій статті максимально а, намагаються розіграти або ж розглянути будь-які сценарії, які можуть до того призвести. Ну і там же задаються, власне, питанням про те, що коли ж нарешті буде зрозуміло, що світ для населення Європи гарантований лише за допомогою сили. А коли Україна впаде, а Путін перейде до прямої загрози Прибалтиці, Польщі, Фінляндії, Швеції чи Норвегії, от тоді вже ви зрозумієте, що м- тільки сила може гарантувати право і дотримання цього права усіма членами спілки, усіма членами ООН, усіма країнами, які існують на цій земній кулі. І тут треба знову ж таки нагадувати, що на кожну силу має бути протисила. Та? І це я зараз не лише про ядерний удар і про ядерне стримування. Я зараз говорю про те, зокрема, що Україна продовжує давати відсіч не лише одній Росії. Ми забуваємо про те, що це альянс. Альянс утворений Китаєм, утворений ка ен де ер, альянс утворений, ну, з мовчазної згоди Китаю, давайте так, та? Значить, це альянс утворений ка ен де ер, Росією і, відповідно, Іраном за підтримки інших терористичних угруповань, які допомагають їм максимально поширювати свої тези в Європі. Лякати, наприклад, країни Європи з питанням, хто наступний постраждає від терактів, які були на території Росії. Ну і тут, знову ж таки, якщо посилатися до а, тої самої статті, там є ще інші сценарії, окрім військової поразки. Кажуть, в Росії може статися ще й переворот. А чому ні? Знову ж таки, ми напередодні з вами обговорювали про те, що зараз йде максимальне напруження всередині суспільства, коли русські проти нерусських виступають, і таким чином цей внутрішній їхній а, діалог виходить явно не на мирний, не на мирні перемовини, а все ж таки більше нагадує сутички з кривавими наслідками. Тож, окрім цих сценаріїв, які я описала і які описані в цій самій статті, є ще сценарій військової поразки. В Росії може статися переворот, або, кажуть, новообраний президент Трамп може спробувати нав'язати припинення вогню і фактичну капітуляцію країни. А, можливо, Київ утримається, а Європа візьме себе в руки, використовуючи вплив свого В В П, що в десятеро перевищує російський при втричі з половиною рази більшому населенні.